Головний документ в житті кожного. 82 дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування привітали з отриманням паспорта громадянина України. Підліткам, яким виповнилось 14 років, вручили смарт-годинники. Така традиція у Запоріжжі існує майже 3 десятиліття. Серед тих, хто отримав символічний подарунок, і 13-річний Дмитро. Каже, цей день став яскравим моментом у житті.
Суперовий захід, все гарно, такі подарунки. Я отримав від соціальних ось такий солодкий подарунок від Регіни Владиславівни годинник. Ось такий хай щастить, щоб бачити майбутнє.
Для дітей проводили різні інтерактиви та вікторини. Також подарунки чекали і на батьків. Очільниця міста Регіна Харченко вручила батькам-вихователям 6 дитячих будинків сімейного типу грошові сертифікати на 25 тисяч гривень.
Дитячий будинок сімейного типу Курягіної Оксани.
Ми вдячні пані Регіні, пані Наталії, всім-всім, хто влаштував це свято для діток. Було дуже класно, файно. Нам мега пушка, бомба, петарда. Ми отримали сертифікат для влаштування будинку для нашого ДБСТ. Ми отримали подарунки шоколадні для діточок.
Діти, які знаходяться під опікою, прийомні сім'ї, для того, щоб, по-перше, відзначити наших 14-річних дітей, вони отримують сьогодні смарт-годинники з нагоди отримання паспорту, ID-картки. Все це робимо завдяки програмі «Діти Запоріжжя» міська, яка сьогодні фінансує наші заходи, фінансує наші подарунки, які сьогодні ми готуємо.